В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 30 грудня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як галицький князь Данило та актор-гуморист Андрій Сова. Саме цього дня 1616 року в Києві вийшла перша в Україні друкована книга «Часослов». 1699 року святкування новоріччя перенесли з 1 вересня на 1 січня або 20 грудня за старим стилем. А новий 2016 рік наступить уже післязавтра. Післязавтра початок нового 2016 року. Наш суспільний телепроект «Вільний мікрофон» продовжує транслювати новорічно-різдвяні звернення наших земляків.
Повернутися всім живими і неушкодженими до родини, дітей, батьків, жінкам, дівчатам.
Я хочу вас привітати з Новим роком, наших патріотів, наших захисників, наших громадян Житомирщини. І ще хочу побажати всім здоров'я, щастя, благополуччя сімейного, миру і чистого, прозорого неба.
Особливо пожелати бійцям АТО, щоб вони вистояли і побідили, щоб були вони живі, здорові, і дай Бог зустрітися з сім'ями своїми і бути щасливими від того, що вони відстоювали. Побачити те життя, що вони боролися не дарма.
Скоріше всього, що тільки щастя. І щоб не було війни в їхньому домі і там, напевне.
Воїнам я побажаю, щоб вони не здавались і щоб у них було все добре, щоб вони швидше повертались і щоб вони не були поранені.
Солдатам витримки, сили, наснаги. Ми їх дуже любимо і за них переживаємо, молимо Бога, щоб в них все було добре і в нас, і в Україні всі.
А солдатам для того, чтобы, ну, мне кажется, что им можно пожелать, чтобы сейчас все закончилось. Хоть даже магическим путем.
Чтобы Договориться, я вижу, невозможно, это только если высшие силы вмешаются.
Только чтобы закончилось. Чтобы не погибали, чтобы плохих новостей не приходило нам.
Да, чтобы хорошие наши ребята не погибали, чтобы их защитила Матерь Божья. Да.
Это ж молодые, сильные, это генофонд наш.
Вот это жалко.
Чтобы они все вернулись.
Да.
Живыми, здоровыми.
Щоб вони були живі, здорові, повертались з миром.
І щоб вони не зря там стояли.
Швидше повертались додому, бо ми вас дуже-дуже-дуже ждемо.
Да, щоб швидше
Солдатам, звичайно, щоб вони були живі, здорові, щасливі і знали, що ми їх любимо, ми їх чекаємо. І всім нам перемоги, мирного неба в нашій країні.
Воїнам, яка перемоги, яка честі, достоїнства і те, що заслужили вони, щоб держава не забула їм, яка віддати, яка не тільки словами, але і ділом. Тому що захисник, він завжди залишається захисником і потребує найбільше уваги після того, як він виконав свій саме долг, як кажуть, перед вітчизною.
Воїнам перемоги, щоб вони поверталися живими. Ми за них вболіваємо.
Колективи Житомирського державного будинку художньо-технічної творчості привітали воїнів з новорічно-різдвяними святами у Житомирському шпиталі. Театралізоване дійство підбадьорило вояків і надало впевненості та сили у виконанні свого військового обов'язку.
В шпиталі лікуються воїни з різних областей України, і для них зустріч з юними артистами – це і радість, і заряд бадьорості в нелегку хвилину виздоровлення.
Всі вони дуже раді, втішені, що їх прийшли привітати творчі колективи, дитячі, житомирські, які виконали колядки, виконали привітальні пісні, побажали їм здоров'я, успіхів в новому годі, всяких гараздів. І для них це важливо, що тут на лікуванні вони почуваються ніби вдома, в рідних домівках.
Звучали новорічні поздоровлення, різдвяні колядки, діти святково одягнені і, звісно, що готувалися до такої незвичайної події з українськими бійцями.
Житомирський шпиталь лікує фізичні вади, лікує фізичні хвороби, поранення воїнів. А ми, працівники Житомирського державного будинку художньої і технічної творчості, в нас в профтехосвіті людям лікуємо душі, серця. Ми побажаємо нашим воїнам щастя, здоров'я, достатку, перш за все миру, миру, миру нам всім.
Щоб ми всі жили в мирі, щоб ми були щасливі, щоб ми тільки їм готували прекрасну сьогодні кутю.
Ми прийшли з місією показати нашим бійцям, що ми теж за них переживаємо та ми бажаємо їм найдальшого виздоровлення і що ми всі про них думаємо.
Воїни, як правило, багато не говорили. Для них це найкраща підтримка, коли діти разом із ними.
Це стрес знімає з нас. І діти молодці. Так що ще раз дякую їм.
Головним підсумком минаючого року провідні політологи світу назвали той незаперечний факт, що Україна мужньо вистояла перед агресією путінської Росії. І про інші вагомі події у житті України і світу коротко. На фронтовому Донбасі терористи вчора 22 рази обстрілювали наші позиції, проте до ранку вогонь припинився. В Україні почали виплачувати пенсії за січень. За минулу добу в Україні зафіксовано 138 пожеж. У трьох мусульманських країнах Таджикистані, Брунеї та Сомалі влада заборонила людям святкувати Новий рік і Різдво. Росія випустила в обіг грошові банкноти із зображенням окупованого нею Криму. А жителі окупованого Росією кримського міста Керч вже кілька днів залишаються без електроенергії. Америка та Європа потерпають від природних катаклізмів, а в Україні у найближчі новорічно-різдвяні дні мороз сягне 20 градусів. І ще важливе про життя нашого краю. Всю новорічну ніч у Житомирі працюватиме громадський транспорт. Найближчим часом у Житомирі відмінять благодійні внески у лікарнях та поліклініках, а старі вуличні ліхтарі замінять на нові світлодіодні. 26 січня у нашому телецентрі пройде концерт заслуженої артистки України Тетяни Піскарьової, а обласне телебачення продовжує поетичну франкіану з нагоди ювілейного року Івана Франка. У давнину була традиція палити в ніч на 30 грудня великі вогнища і проговорювати «Розжени вогонь, пітьму, полякай холоднечу». Таким чином люди сподівались пом'якшити зиму, щоб морози послабшали. І бажаючи вам затишного тепла у душі, завершую цитатою цього останнього тижня минаючого року.
Святкування Нового року в українців поєднує в собі найрадісніше почуття миру, любові і взаєморозуміння. Це свято в Україні асоціюється з новими починаннями, безліччю подарунків, здійсненням заповітних бажань у новому році, який має свої корені в глибокій українській старовині. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.